Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Суркіс прокоментував вибір нового тренера. Сабо назвав причину проблем лідера збірної України. Іменитий клуб зробив пропозицію щодо лідера «Динамо». Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Новини вийшли дуже цікаві, тому обов'язково беріть з собою щось смачне та поїхали. До новин. Мбаппе повторив рекорд Кріштіану за кількістю голів протягом року. Вчора Мбаппе відзначився у воротах Севільї, і цей гол став для нього п'ятдесят дев'ятим у футболці Реала у дві тисячі двадцять п'ятому році. Таку саму кількість забив її португалець у дві тисячі тринадцятому. Що цікаво, побити рекорд француз вже не зможе, адже це був останній поєдинок для мадридців у цьому календарному році. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс повідомив про кадрове рішення, яке безпосередньо стосується майбутнього першої команди. Керівництво клубу визначилося з фігурою тренера, якому довірять подальшу роботу в складний для клубу період і процес оновлення складу. Вибір було зроблено на користь фахівця, який давно працює в системі «Динамо» та добре знайомий із внутрішньою кухнею клубу, повідомляє прес-служба біло-блакитних. У керівництві «Динамо» наголосили, що ключовим фактором стали не тільки результати, а й глибоке розуміння молоді, а також здатність вибудовувати довірчі відносини з гравцями. За час роботи в структурі білосиніх Ігор Костюк зарекомендував себе як тренер, який вміє розвивати молодих футболістів та інтегрувати їх у першу команду. Його діяльність у ролі виконувача обов'язків головного тренера в непростий відрізок сезону була позитивно оцінена клубним керівництвом. Ігор Суркіс підкреслив, що клуб бачить у Костюку фахівця, здатного стабілізувати ситуацію та задати правильний напрямок розвитку. Президент відзначив його внесок у підготовку гравців, які сьогодні виступають у провідних європейських чемпіонатах, а також уміння працювати з молоддю без страху брати відповідальність. Ігор Володимирович – тренер, який виріс у середині клубу і прекрасно знає нашу філософію. Він уміє знаходити підхід до футболістів і довіряти молодим гравцям. Керівництво впевнене, що Костюк здатен вивести команду на гідний рівень в українському та європейському футболі, пояснив Суркіс. Ігор Костюк – вихованець тренерської школи київського «Динамо», який понад десять років працює в системі клубу на різних рівнях. Він успішно очолював юнацькі та молодіжні команди білосиніх, регулярно виборював призові місця в чемпіонатах України Ю дев'ятнадцять та Ю двадцять один та підготував цілу низку гравців для першої команди. Під керівництвом Костюка молоді футболісти «Динамо» стабільно виступали в юнацькій лізі УЄФА, отримуючи міжнародний досвід. двадцять мільйонів євро замало. Трабзонспор відмовив Бенфіці у трансфері Батагова. Лісабонці офіційно звернулися щодо двадцятитрьохрічного українського центрбека, але в Туреччині виставили планку не нижче тридцяти мільйонів євро.
Голкіпер збірної України та мадридського Реала Андрій Лунін уперше за декілька тижнів зіграв в основному складі іспанської команди. Він уперше вийшов на поле з капітанською пов'язкою. Лунін кілька разів рятував ворота Бланкос та допоміг команді здобути перемогу, повідомляє Марка. Пізно ввечері в середу, сімнадцятого грудня, Реал зіграв на виїзді з Талаверою в рамках одної шістнадцятої Кубка Іспанії. Мадридці здобули важку перемогу з рахунком три два. Український голкіпер вивів Реал на поле з капітанською пов'язкою на рукаві. Андрій кілька разів урятував команду від голу в першому таймі, а також не дозволяв супернику відзначитися незадовго до фінального свистка. Після поєдинку Лунін поділився думкою про новий статус у королівському клубі. Ми зіграли наполовину резервним складом. Багато футболістів основи були відсутні на полі. Саме тому мені довірили роль капітана. Але це завжди велика честь і відповідальність. Я дуже довго цього чекав та важко працював. Дякую всім у клубі, особливо товаришам по команді за те, чого зміг досягти, заявив Лунін. Наступний матч Реал проведе в суботу двадцятого грудня в Мадриді проти Севільї. Левандовський готовий піти на поступки заради ще одного року в Барсі. Кадена Сер повідомляє, що поляк згоден на зниження зарплати, якщо клуб запропонує продовження контракту ще на сезон. Наразі Роберт отримує близько двадцяти шести мільйонів євро на рік до податків, що не влаштовує керівництво. Переговори тривають, але поки без відчутного прогресу. Турецький гранд полює на українця, як повідомляє Бешикташ Плюс. Бешикташ зробив пропозицію хавбеку «Динамо» та збірної України Миколі Шапаренку. Зазначається, що головний тренер турецького клубу захоплюється грою українця та спостерігає за ним тривалий час. Цікаво, що сам футболіст не проти переходу. У поточній кампанії Шапаренко провів двадцять два матчі за киян, забивши два м'ячі та віддавши сім гольових передач. Ситуація навколо Михайла Мудрика залишається напруженою на тлі тривалої паузи в кар'єрі та наслідків допінгового скандалу. Український вінгер пропустив значну частину сезону, а його повернення у футбол очікується не раніше січня. При цьому інтерес до гравця з боку клубів все ще зберігається. На цьому тлі колишній футболіст та тренер Йожеф Сабо звернув увагу на психологічний бік історії Мудрика, повідомляє Український футбол. Ключовим фактором стала нестача контролю та підтримки в момент, коли молодий гравець зіткнувся з різким зростанням статусу, тиску та фінансових можливостей. Сабо вважає, що оточення Мудрика не змогло вчасно зреагувати на зміни в житті футболіста. Фахівець переконаний, що талановитому гравцеві забракло людей, які могли б скоригувати його та допомогти зосередитися винятково на футболі, особливо в період активного професійного зростання. Я критикую тих, хто залишив його сам на сам із проблемами. Мудрик – молодий хлопець. У нього ще молоко на губах не висохло, а він почав отримувати мільйони. До нього потрібно було приставити людину, яка б стежила за ним та допомагала тримати правильний курс, розповів Сабо.
Півзахисник турецького Трабзонспора та збірної України Олександр Зубков може переїхати в іншу країну. Інтерес до футболіста проявляє клуб із чемпіонату Англії. Зубков стабільно залишається одним із найкращих гравців Трабзонспора, повідомляє Фанатік. Вихованець донецького «Шахтаря» Олександр Зубков перебуває на піку кар'єри. Трабзонспор задоволений грою двадцятидев'ятирічного українця та цінує гравця. Клуб стабільно отримує пропозиції про трансфер півзахисника. Трабзонспор придбав українського гравця в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року за шість мільйонів євро. Олександр швидко завоював місце в основному складі турецької команди та став одним із її лідерів. У сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість Зубков провів на полі сімнадцять матчів, забив два голи та зробив три результативні передачі. Трабзонспор уже отримував пропозиції щодо хавбека, але не приймав їх. Зараз Зубковим активно цікавиться Вест Хем. Англійський клуб готовий запропонувати за футболіста сім мільйонів євро. Пропозиція турецькій команді може надійти вже в січні дві тисячі двадцять шостого року. Минулим українцем, який захищав кольори Вест Хема, був Андрій Ярмоленко. Стали відомі потенційні суперники донецького «Шахтаря» в одній восьмій фіналу Ліги конференцій сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Зігравши в нічию в останньому турі з хорватською Рієкою, гірники посіли шосте місце у загальній турнірній таблиці основного етапу Ліги конференцій та завоювали пряму путівку до одної восьмої фіналу. За вихід до чвертьфіналу, третього за престижністю Єврокубка, підопічні Арди Турана позмагаються проти однієї з команд, яка вийшла до плей-офф з місць від дев'ятого до двадцять четвертого. Причому сітка плей-офф уже визначила, що це буде хтось із чотирьох клубів: фінський Купс, північно-македонська Шкендія, польський Лех Познань або турецький Самсунспор. Свого суперника в одній восьмій фіналу Ліги конференцій донецький клуб дізнається під час жеребкування, яке відбудеться двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Матчі цієї стадії заплановано дванадцятого та дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Друзі, а на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!